Ну а далі долучаємо до нашого ефіру Ірину Верещук, віце-прем'єр-міністерку, міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані, пані Верещук, вітаємо.
Вітаю.
Отже, ви заявляли, що уряд готує стратегію щодо внутрішньо переміщених осіб. Чим вона принципово відрізнятиметься від методу кризового реагування, який застосовував уряд раніше?
Дивіться, якщо у двадцять другому році це було евакуювати і стабілізувати, так, якомога швидше вивести з-під обстрілу, привести людей до місць, де вони будуть проживати, і дати все необхідне для життя, то у двадцять третьому році це буде інтегрувати і підготувати до повернення. Тобто ця стратегія буде включати весь комплекс дій та заходів.
Угу. Холодний сезон закінчується. Як зміняться у зв'язку з цим завдання влади, пов'язані з відновленням життєдіяльності деокупованих територій та підтримкою внутрішньо переміщених осіб?
Так, пані Таню, у нас залишилось два дні до весни, і ми всі чекаємо тепла. Це буде дійсно менше проблем, тому що холод – це дійсно додаткові були навантаження, так, на владу і на людей, на волонтерів, на міжнародні організації. Але тим не менше проблеми залишаються ті ж. Фінансова підтримка, інтеграція наших В П О, тобто працевлаштування і житло. Житло і робота – це основні проблеми.
І самі вони і кажуть про те, що ми готові і хочемо працювати. Бачите, на початку зими готувалися до того, чи переживемо. Власне, вже можна сказати, що пережили. А чи є дані про те, яка частина громадян, зареєстрованих як внутрішньо переміщені переселенці, була працевлаштована, раз ми говоримо з вами про роботу і про їхні бажання, і скільки отримали роботу за своїм фахом?
Так, приблизно третина була працевлаштована. Це невеликий відсоток, треба, звичайно, щоб більше було працевлаштувань. Тільки вісім відсотків від тих, хто потребує роботу, влаштовується через органи, відповідно, так, е, соцзахисту. Нам потрібно, звичайно, підвищувати це працевлаштування, однак люди самі вибирають, яким чином їм знайти роботу, тому ми не можемо їм тут вказувати, ми лише можемо порадити. У нас є програма уряду «Є робота», і таким чином уже десятки тисяч людей отримали роботу, підтримку в різних сферах. Це і ай ті-напрямок, і агросектор, і індивідуальна, так, самозайнятість. Ми розуміємо, куди ми будемо рухатись у двадцять третьому році, однак я би дуже просила більшої активності саме від людей, які переїхали. Бо, як ми кажемо, що зайняті руки ніколи не опустяться.
Так, пані Верещук, а чи є інформація про середній розмір зарплатні у внутрішньо переміщених осіб?
Є. Якщо ми говоримо про медіанний розмір, то це приблизно у двадцять другому році приблизно тринадцять тисяч триста сімдесят гривень, у двадцять третьому році прогнозно це буде близько вісімнадцяти тисяч гривень.
Однак ви праві, якщо ми поєднуємо питання, те, що задавала пані Тетяна, і те, що ви зараз задаєте, чи хочуть люди працювати за такі гроші, так? І чи можуть ті, хто переїхали, якщо вони, наприклад, працювали у промислових підприємствах великих, ну, до прикладу, Азовсталь, так, і інших, і чи можуть вони собі дозволити за такі гроші прожити?
Так.
То у мене теж є на це відповідь, якщо дозволите. Я їжджу багато країною і бачу, спілкуюсь з людьми, як з місцевими, так і з тими, що переїхали. І е, хочу сказати, що в принципі немає різниці між середньою заробітною платою тих, хто живуть на місцях, і тих, хто переїхали. Тому, якщо є бажання працювати, то можна знайти роботу і, в принципі, люди так і роблять.
Якщо є бажання працювати, можна малесеньке питання про виплати внутрішньо переміщеним особам, бо періодично до мене звертаються люди і кажуть, запитай Ірину Верещук в марафоні, чому періодично виникає затримка. Я вже сама наводила довідку, це тому що нестача грошей чи невчасно на місцях подають документи. Яка причина?
Це буває і те, і інше, і ви дійсно праві. Ми приймаємо дуже багато дзвінків на гарячу лінію. Щодня люди дзвонять, якийсь регіон не отримав виплати досі за лютий. До прикладу, зараз дзвонила Сумська область. Частково отримали, більшість не отримали. Ми звертаємось з такими питаннями до нашого Міністерства соціальної політики, тому що реєстр і виплати – це на них. Ми ж, як Міністерство реінтеграції, виступаємо в даному випадку добрим адвокатом людей, які до нас звертаються, сигналізують про те, що виплати, як і до вас, так, як і до інших людей, яких вони знають, звертаються, сигналізують про те, що виплати затримуються, бувають технічні проблеми. Довідку не взяла, наприклад, система не побачила, десь є людський фактор, багато різних питань. Я щотижня проводжу під своїм керівництвом нараду, де ми такі проблеми намагаємося усунути. Уже катастрофи немає, але все-таки люди ще подекуди не отримують свої виплати. І я обіцяю, що ми будемо робити все, щоб якомога швидше і більше люди отримували належні їм виплати.
Тепер все одно про роботу хочу вас запитати, щоб закрити цю тему. Ви вважаєте, в принципі, етично вимагати від людей, які вимушено залишили місця проживання, втратили дім, роботу, ну тобто, по суті, все своє життя, не бути гостями у громадах, де вони опинилися?
Так, я вважаю, що це цілком етично, тому що, ну, буду говорити, як є. Так, ви знаєте, я пряма, я завжди кажу, як є. Мені б дуже не хотілося, щоб люди, які переїхали, відчували себе зайвими, так, щоб вони відчували себе ізольованими. А люди, які їх приймають, щоб відчували, що вони комусь зобов'язані. Ми всі в великій біді, страждає вся країна, так? І коли люди переїхали, і, не дай Боже, так, не можуть себе адаптувати, знайти і соціалізувати, це найгірше, що може бути. Коли люди закриваються, Свій стрес і свої психологічні проблеми замикають у собі, не спілкуються, не соціалізуються, не є активними членами громади. Це не допомагає ані громаді, ані тим людям, які живуть, до прикладу, в місцях компактного проживання і лише чекають, щоби повернутися. Життя триває, війна, на жаль, також, і нам потрібно шукати так цей баланс між тим, що люди приїхали, і тим, що люди хочуть повернутися.
Останнє питання не про роботу, а про те, що Росія не просто викрадає українських дітей, використовує їх у своїх пропагандистських акціях. Наприклад, під час нещодавнього концерту у Москві дітей з Маріуполя вивели на сцену, навіть змушували все-таки, попри забуття тексту, його сказати. І більше того, журналісти встановили, що цих дітей просто вивезли з Маріуполя, у них вбиті батьки, їх вивезли на цю пропагандистську акцію, показали їм Кремль, змусили вийти на сцену і потім повезли їх назад. Чи є реакція на це України та міжнародних гуманітарних організацій, пані Ірино?
Дивіться, ці всі перформанси закінчаться, коли ми притягнемо до відповідальності таких, м'яко кажучи, героїв. Так? Ми, наше міністерство, Генеральна прокуратура, усі органи, які дотичні до цього питання, займаються фіксацією, а також притягненням до відповідальності усіх тих, хто на сьогодні викрадає наших дітей, хто бере їх під незаконну опіку. Ми ще раз і ще раз наголошуємо, ніхто не має права брати під незаконну опіку українських дітей. Україна не дозволяє всиновлювати українських дітей без дозволу на це України, особливо тих, кого було незаконно вивезено до Російської Федерації. І ми вимагаємо повернути усіх наших дітей. Ми готові зробити все, щоб міжнародна спільнота чинила тиск, а потім, щоб ті люди, які приймали такі рішення, ба більше практично їх виконували, заплатили за це. Вони будуть сидіти в тюрмі і довго.
Дякую вам. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на прямому зв'язку.